Церква – це про душу, а це релігійно-комерційна організація. І суть її в тому, щоб руйнувати українську ідентичність. Ну, чесно кажучи, Порошенко дійсно вклався душевно і духовно, але ж тут гра розвернулася зовсім в інший бік. Петя купив Томос. Приблизно такі уявлення. Ну так поїдьте і купіть другий Томос. І вони, і ці пеньки їздили купувати другий Томос. Хто голосував проти закону? Бойко, Борт, десятки політиків з О П З Ж звинувачені в державній зраді. А справу проти Байдена закрили чи ні? А справи проти московських попів відкрили чи ні? Інколи здається, що Порошенко поводиться, ну, по-черчиллівськи із е- слугами із Зеленським. Сергій Лещенко просто вразив, так би мовити. Він е- поцілував Зеленського, не виймаючи з дупи язика. Духовне життя українців від князя Володимира Великого до президента Володимира Зеленського. Мама дорогая. Вітаю, друзі. двадцяте серпня для українців стає символічним днем, таким як і дев'ятнадцяте серпня кагебійський заколот тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли нарешті Україна в піку цьому заколоту вирвалася із імперських лабет. Так от сьогодні, двадцятого серпня, Україна почала вириватися остаточно із духовних російських лабет. Правда, навряд чи можна це назвати духовними лабетами, просто з кагебійської мережі, де, по суті, була замішана така гримуча суміш сектантства, комунізму і кагебізму. Це нічого спільного з порятунком душі не мало, це було більше пов'язане зі знищенням душі. Антицерква, бо церква – це ж про порятунок душі. А те, що зліпив Сталін, і те, що тут так вперто пробували зберегти слуги в Україні під виглядом У П Ц М П, це було просто ірраціональне знищення душі. І от війна на третьому році війни нарешті вирішили поховати, так би мовити, цю безнадійну, шкідливу для національного розвитку організацію. Це не церква, тому що церква – це про душу, а це релігійно-комерційна організація, І суть її в тому, щоб руйнувати українську ідентичність. Все, що ці попики московські верзуть на своїх проповідях, воно просто не вкладається в поняття християнства. Ну, а далі пішло-поїхало. Найдивніше те, що це була наскільки густо, комерційно, так би мовити, зрошена структура, що від її комерції вистачало грошей на, і на корупцію. Вони дуже добре підкуповували потрібних чиновників, і мені здається, що якраз суть цієї мережі була, чому, чому багато е, оцих кар'єристів бігали бити поклони в У П Ц М П. Тому що це демонстрація лояльності до Москви. Там, де є демонстрація лояльності, там є і проплачена, так би мовити, співпраця, бо тоді тебе починають просувати, в тебе починають вкладатися, а ти вже, відповідно, на посаді потім цей спрут псевдорелігійний під виглядом У П Ц М П підгодовуєш якимись управлінськими рішеннями. От подивімося, вже ніби викурили У П Ц М П з Києво-Печерської лаври. А ні, вони там ще далі продовжують сидіти. Вони і розетки повиривали, вони пограбували там. Це все, ну, ніяк остаточний реєстр власності, так би мовити, не складений. Ну, я розумію, згідно інвентарного номера, цікаво, що там з мощами і з усім іншим. Ну, Бог з ним, це, це таке. Суть в іншому. Суть в тому, що нарешті проголосований закон. І закон, мені видається, от Петро Олексійович Порошенко так дуже оптимістично е, говорить про те, що ми нарешті дотиснули. Ну, дійсно, пройдена велика робота, пройдена великий шлях, зроблена велика робота. Але знаючи оцей, ну, подвійний підхід влади, зневагу до права, ми пригадуємо, ворогам все, точніше, друзям все, ворогам закон. Так от в мене є відчуття, що закон, який проголосували, він теж житиме за принципом друзям все, тобто беззаконня, а критикам влади закон. Ну, чесно кажучи, Порошенко дійсно вклався душевно і духовно в становлення української церкви, але ж тут гра розвернулася зовсім в інший бік.
Коли на Банковій все-таки схаменулись і подивилися рейтинги довіри до Православної церкви України, вони раптом відчули, що треба перехоплювати ініціативу, тому що клієнт upливає, те, що називається. Тобто оці всі поїздки до, на Фанар і спроба просунути друг, другий томос, ну, вони ж не дуже освічені хлопчики, їм щось збрело в голову, що от їхнє уявлення про стосунки Петра Порошенка з Святійшим Патріархом Варфоломеєм, Петя купив томос, приблизно такі уявлення. Ну так поїдьте і купіть другий томос. І вони, і ці пеньки їздили купувати другий томос. Вони щось, вони обтоптували пороги. Ну, мені дивно, бо Віктор Єленський цілком притомна людина. І те, що він грав у цю гру Єрмака, це просто принизливо. Але Бог з ним, закон нарешті проголосований. А що ж змінилося за місяць? Очевидно, що вони взяли паузу на місяць у відчутті того, що вони все-таки дотиснуть Фанар. До чого дотиснуть? Хто їх водив за ніс, цю Банкову, а Банкова, відповідно, знущалася з цього закону. Але разом з тим закон проголосований, і от тепер дуже цікавезна історія, бо, наприклад, група, яка блокувала і відверто проти цього закону була, це невелике коло, це якраз персонажі, які об'єднані під сонмом і іменем Юрія Бойка. Оскільки Медведчук в бігах, то всі медведчуківці з щільною лавою стоять біля Бойка. До речі, анонсувався також закон про позбавлення звань і нагород колаборантів. І от цікаво, чи в Бойка відберуть нагороду е, звання Героя України. Бо, чесно кажучи, Бойко нахомутав дуже багато всього. Ну, якщо він не політик, а просто діловий менеджер, то одне. Але ні, ні, вони вперто гнуть медведчуківську лінію. От дивіться, хто голосував проти закону? Бойко, Борт, Дунаєв, Йофе, Кальцев, Качний, Колтунович, Папієв, Суто, а, Мамоян, перепрошую, Суто Мамоян, Мамка, Макаренко, ну, Льовочкін, звичайно, але Суркісу нащо це? Тобто всі вони, це по суті, по суті, залишки партії регіонів вперто голосували проти цього закону. Ну, пояснимо, Баба Яга проти, але там же й слуги були. Там, наприклад, екс-слуга Шевченко, ну, я вже не скажу про персонажів, які ніби утрималися, там, наприклад, Мазурашу.
чи Воронько, Чернявський. Ну, там, там же ще були персонажики такі, як Брагар, Культенко, Литвиненко і Халімон. Ну, дуже скандальні персонажі і е, зі слуг. І от цікава історія. Тепер, ну, вони, так би мовити, відкритими картами почали грати. Який сенс зараз, коли розглянули цей закон, зупинятися? Адже всі ці партійки типу Шарія і всі інші дрібнота розігнали. Але партія ж регіонів, тобто О П З Ж, вона ж сидить у парламенті. А хіба це, ну, послідовно, скажімо, зняти з реєстрації У П Ц М П, тобто почати, так би мовити, процес, але далі терпіти О П З Ж в радах рівних, різних рівнів? Зеленський, коли вже каже А, мав би казати Б. Але він же цього не робить. Ну і тепер про можливості цього закону. Звичайно, що оператором е, релігійного ринку, умовно кажучи, буде е, служба, е, Державна служба етнополітики і свободи совісті. Д С С вона називається, Д Е, ну, чотири букви. І ця державна служба тепер буде визначати, експертувати, так би мовити, У П Ц М П на предмет зв'язків із е, Р П Ц. А не простіше звернутися до Служби безпеки, яка напрацювала величезну теку документів про злочини російської агентури в рясах. Це десятки, десятки й десятки злочинів вчинені. Це не лише колаборація, це зберігання зброї в храмах, це, так би мовити, ну, е- видача національно активних українців окупантам. Тобто колаборація аж шумить. Ну і от дивна історія. Із фракції «Слуга народу» за державну зраду, тобто в державній зраді звинувачено десяток, навіть більш, більше десятка депутатів. Якщо У П Ц М П помічена у колаборації, то її політичне крило має бути так само видворене з парламенту, як із духовного життя ця псевдорелігійна організація У П Ц М П. Тому що Десятки політиків з О Пе Зе Же звинувачені в державній зраді. От є боєць Саша Погребиський, головний сержант батальйону, воїн, який пройшов АТО, і зараз з перших днів на війні кілька поранень, він депутат Київради. Так пригадується, що кримінальну справу проти нього сфальшували за напад, за обливання зеленкою такого депутата Волошина, який зараз звинувачений у державній зраді і в бігах. Він десь переховується в Білорусі. А справу проти патріота Погребиського закрили чи ні? А справу проти Байдена закрили чи ні? А справи проти московських попів відкрили чи ні? двадцяте серпня справді день, ну, знаковий, бо нарешті держава в суді повернула собі майновий комплекс Почаївського монастиря. Це архітектурна перлина, яку окупант добряче згидив, вліпивши туди ну, таку псевдовізантійську церкву, церковку творіння архітектора Щусєва. Це того, що Леніну мавзолей потім ліпив. Церковку, по-моєму, в тринадцятому році зліпили якраз перед початком Другої, Першої світової. Тобто ми маємо прекрасний архітектурний комплекс, бароковий, досконалий, продуманий, ну, просто неперевершений в своїй художній вартості. І тут абсолютно в піку втикають псевдовізантію. Навіть не псевдовізантію, це ще гірше, це, це ще такі ці цибулинки, е, дзвінички, е, купола в чисто руському стилі. Тобто більше ста років тому Російська імперія спотворила українську перлину. Українську перлину. Нарешті ця перлина повернеться до своїх справжніх власників. І тут питання, до речі, ну, все-таки багато років це була греко-католицька святиня. От як тепер обійтися з цим? Тому що архітектурно <laughs> це не зовсім православ'я, чесно кажучи. Тому Звичайно, що впертість і послідовність європейської солідарності заслуговують подяки і захоплення їхньою послідовністю. А от тепер як їм поводитися? Бо інколи мені здається, що Петро Порошенко поводиться із Зеленським, як Вінстон Черчилль з американцями. Ви пригадуєте, які тяжкі часи переживала Великобританія, як Черчилль молив американців надати йому допомогу збройну. І в, в, після цих мольб всіх Черчилль якраз і проголосив свою знамениту тезу, що американці, американці завжди приймають правильне рішення після того, як випробують всі неправильні. І от мені інколи здається, що Порошенко поводиться, ну, по-черчиллівськи із е, слугами із Зеленським. Тобто він послідовно капає в одну, в одну й ту точку, і <laughs> Процишин тепер зліпив такий колажик «Армія, мова, віра», де, по суті, наклав обличчя Зеленського і Порошенка. Ну, ми можемо іронізувати, але разом з тим, ну, ці служки, тобто медіафреніки з Банкової, вони вже включилися в велику гру. І тут я перепостив в себе на Фейсбуку, Сергій Лещенко просто вразив, так би мовити, він поцілував Зеленського, не виймаючи з дупи язика, називається, ну, не з своєї, власне. Тобто він зварганив фразочку, що духовне життя українців від князя Володимира Великого до президента Володимира Зеленського. Мама дорогая, та ще три дні тому, чотири дні тому Зеленський не знав, що, що він мав на увазі, коли говорив про духовну незалежність. Тому будьмо дуже-дуже пильними, тому що закон у виконанні слуг може піти по такому великому колу. Зеленський його підпише. Тільки викорчувати ер пе це або у пе це ем пе із тіла України при такій владі навряд чи вдасться за п'ять років. Там дуже багато гачків, які остаточно вирішити це питання навряд чи дозволить швидко. Але це дає дуже потужний імпульс людям. Люди нарешті побачать, що ця псевдорелігійна організація у пе це ем пе, вона нарешті державою визнана як антидержавна.
Та й в судах справи підуть пачками. Тому це підштовхне людей, мислячих, швидше зорієнтуватися, швидше перейти в Православну церкву України. Головне, щоб ці переходи не привнесли справді етичну народну православну церкву України, практик У П Ц М П з підкупами, шахрайством, ну і пішло-поїхало. Вбережи Господь, як кажуть. Ну а поза тим, справжню духовну незалежність здобувають Збройні Сили України для України. І дяка їм за це. Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Ми тут говоримо про дуже сутнісні речі. Переможемо.